Всім привіт! Давайте сьогодні з вами швиденько приготуємо щось смачненьке до чаю. В мене це буде банановий хліб або кекс, ну, хто як його називає. Нам треба буде взяти два стиглих дуже банана, два або великих, або три маленьких. В мене сьогодні три. Потім 150 грамів борошна, я беру звичайне, 2 яйця. Потім, щоб зробити це більш смачнішим, ми додаємо ще трішки цукру. Цукор, дивіться, всі грамовки я напишу на відео десь тут та під відео. Цукор цього разу я додала 45 грамів, тому що в мене ще буде чорний шоколад, в ньому також є цукор, тому щоб воно не було дуже солодким, я зробила 45 грамів, але якщо б я не додавала шоколад, то приблизно грамів 70, можливо, я б додала. Звісно, ще залежить від того, <laughs> наскільки у вас будуть стиглі банани, тому що чим стигліше вони, тим будуть солодші. Тому, ну, треба разок приготувати, і ви потім зрозумієте, як це регулювати. Все дуже просто. Тут в мене ще декілька горішок мигдаля, я все це блендером перетерла ось в таку крихту. Ну, горішок можна було б і більше, в мене їх тут аж цілих три, просто <laughs> не знала, що їх з'їли. І якщо полюбляєте прям дуже горіховий присмак, можна додати арахісову пасту. В мене ось така. Я зараз подумаю, якщо буду додавати, то це буде десь столова ложка, якщо не буду, то просто не буду в цей раз. Але просто, щоб ви знали, це як додаток теж дуже смачно. Зараз оце ось сюди засипаю в цю мисочку, перебиваю блендером і будемо випікати. Ще додала розпушувач, забула вам про це сказати на початку відео. Дивіться, виходить ось таке тісто. Воно може бути більш густим або більш рідким. Це ще залежить від того, якого розміру яйця. Ну, от якось я так помітила, що в мене воно іноді трішки по-різному виходить, але все одно завжди запікається добре. Так, я беру ось таку невеличку форму, змазувати нічим не буду, тому що в мене пергамент силіконізований. Зараз викладаю все сюди, і буду ставити в духовку на 30 хвилин 180 градусів, але перевіряйте, тому що духовки у всіх різні, можливо, вам потрібно буде або більше, або навіть трошечки менше. Тісто зайняло в мене десь якраз пів форми, тому йому буде місце, куди підійматися. Відправляємо в духовку.
Так, ще він гарячий, але все одно хочу вам, поки він тільки-но приготувався, показати, який він всередині. Бачите? Бачите, у нас виходить таке пухке тісто. Коротше, вважаю, це взагалі дуже універсальний рецепт. От реально, якщо його ще прикрасити, ну взагалі буде класно, якщо до вас там гості збираються. Ось шоколад, дрібки горіху. І ось так він виглядає. Дуже м'якесенький. Також хочу ще додати, якщо ви полюбляєте гарбуз, то можна замість банана також його використовувати. Спочатку просто потрібно його запекти, і потім замість бананів його додати, перебити все блендером. Слухайте, а якщо ще додати трошки кориці, боже, <laughs> це дійсно буде дуже смачно. Тому спробуйте. Ну, і напевно ще одна порада, якщо ви хочете приготувати таке для гостей або для дитини в ланчбоксі, то краще це зробити у формі кексиків, зробити в якихось формах, воно буде і прикольно, і порціонно, і буде дуже зручно їсти. Тому бажаю вам смачного і побачимось з вами вже в наступних відео. Пока!